Так, всім вітання. Сьогодні 1 березня, 25 рік. Сьогодні, от, перебуваючи тут викрадений десь в палатках під охороною, в полі, на полігоні воєнному, тобто тут підключили військових, щоб мене отримувати, щоб не дати можливість розслідувати ті питання, які я розслідую. Ось. І хотів би вітання Андрійчику Садовому передати, бо тому що мною подана апеляція в Вищий антикорупційний суд, апеляційну палату по поводу його злочинного угрупування, яке в комунальному транспорті грабує людей кожен день, кожен день по копієчці, по копієчці, і Андрійкові, як кажуть, сорочечка виходить. От. І на цю сорочечку я подав повідомлення про злочин. Генеральна прокуратура проігнорувала, ну не проігнорувала частково, типа нарушивши, скинула в міську прокуратуру, тобто обласну прокуратуру міста Львова, обласна в районну, тобто трамвайні, тролейбусні оті перевезення, які є незаконні, які йдуть в угрупування, створене під керівництвом Андрійка Садового. Ну там, може, і в них є серйозніша групіровка, я там не вникав, слідство ще поки не розказало. Там поліція прикриває. В прямому ефірі ми наблюдали, в мене на відеопротоколах, як цю касу грабували, вивозили в невідомому напрямку вже другий місяць, ми не знаємо куди, куди йдуть рахунки за кордон, бо тому що в Харків, Кривий Ріг взагалі безплатно, Київ 8 гривень, а Андрійко Садовий вирішив з львів'ян зробити самих таких жорстких терпіл, бо тому що і комунальні служби і грабують в трамваях, тролейбусах, то що має бути безплатно згідно закону про бюджетний кодекс 55 статті. Також оці транспортування автомобілів, що я висвічував також в прямому ефірі, то що мене викрили. Тобто зараз я подав Генеральну прокуратуру, Генеральна проігнорувала, перекинула в обласну з порушенням, не виконавши частину 9 статті 214 закону про запобігання корупції. Потім обласна перекинула в районну прокуратуру, тобто нагло, зухвало саботують хід розслідування, НАЗК саботує, а Вищий антикорупційний суд то взагалі проігнорував, не побачив складу злочину в злочині в прямому ефірі, зазначивши, що це не є суспільно небезпечне злодіяння викрадати всього міста на очах касу, типа, в невідомому напрямку, невідомих осіб, невідомо куди. Тобто грабунок де наглий, зухвалий, люди не вникають, так як в мене відеопротоколів дуже багато, і вони не можуть зв'язати суть самих подій. Ось, тому йде таке от завуалювання, тому апеляційна палата Вищого антикорупційного суду свідомо не призначає засідання, і засідання не відбувається, тому поки тут не зрозуміло, коли воно відбудеться, мене викрали і йде перешкоджання у цьому засіданню. Тому люди, цікавтеся Вищого антикорупційного суду і апеляційної палати, що відбувається з справою проти Андрія Садового, який грабує місто на всю.